Слава Ісусу Христу! Ми зараз в Ізюмі. Важко дивитися на це місто, важко дивитися на людей, які були під окупацією понад півроку, за всіх тих, які зараз тут страждають. Ми плануємо наступний виїзд. Люди, які потребують тут зараз найперше зігрітися, і цим будемо займатися. Це те, що буде допомагати їм, особливо в ті холодні місяці. Просимо також вас, дорогі наші друзі, добродії, всі ті, які не байдужі до долі нашої країни, до тих людей, які зараз е, тут, е, в цих місцях, е, вони по-особливому потребують вашої підтримки. Дякуємо за те, що ви з нами. Хай Бог вас благословить.
Воно все зараз потрібно, і обувь, і все. І ми вісім місяців без світла. Це спасибо вам, дякуємо за свічки, і за свічки, і за те, що от просто плакати хочеться. Нема ніякого терпіння, ну просто навіть не знаю. Дуже велике дякуємо, що ви нам допомагаєте. Правда, плакати хочеться.